Ознайомимось з темою стереотипи, упередження та дискримінація. Ми кажемо про те, що ключовими поняттями є забобони та упередженість, основні форми прояви дискримінації, гендерна рівність, організація безпеки і співробітництва в Європі, толерантність, конфлікти, компроміс, інклюзія, расизм і ксенофобія. Також ми кажемо, що стереотип – це стале, спрощене, схематичне, викривлене таке уявлення про щось або когось. Уперше цей термін з'явився та застосував його американський журналіст у 1922 році. Саме Уолтер Ліпман напише книгу «Суспільна думка» і там розповість про стереотипи. Цим словом він намагався описати метод, за допомогою якого суспільство намагається накласти штамп на кожну людину та прояснити, чи добра ця людина, чи погана. Стереотипи вони формуються на основі віку, статі, раси, релігії, професії та національності. Наприклад, за віком то всі підлітки важкі. Статі чоловіки не плачуть, раси у чорношкірих фізичні якості переважають над інтелектуальним, релігії – іслам – релігія терору, всі німці пунктуальні. Гендерний стереотип, він стандартизований, тобто є певна модель поведінки для жінки, і вона повинна її виконувати. Тому піднімається питання гендерного права, де розглядається, що жінки та чоловіки вони рівні за правами. Види стереотипів бувають позитивні: моя дівчина найвродливіша, моя країна найкраща, наші вчителі найрозумніші. Негативні: у селі люди менш освічені, французи розбещені, араби войовничі. Є нейтральні такі стереотипи. Наприклад, усі українці люблять борщ, усі іспанці дивляться кориду. Причини виникнення стереотипів – це відсутність життєвого досвіду, емоційне сприйняття та упереджене ставлення, отримана інформація не співпадає з думкою про людину і відсутність достатньої кількості фактів. Упередження – це зазвичай негативні думки про явище, людину або групу людей, що, однак, не передбачають безпосереднього знайомства з ними, а тому формуються опосередковано. Упередження бувають етнічні, національні, расові, релігійні, статеві і ті, які пов'язані із зовнішністю або з фізичними вадами, що обумовлені особливостями зовнішнього вигляду людини.
Дискримінація – це обмеження прав людини і утиск її гідності за ознаками раси, національності, статі, релігії, переконання, майнового становища та інших причин. Звідси також впливає термін геноцид. Це навмисне систематичне знищення певної національної групи чи групи цивільного населення з метою повністю ліквідувати цю національність. Чи, можливо, це буде релігійна група, яку потрібно буде ліквідувати. Протиправна національна політика, що має на меті пригноблення представників однієї раси представниками іншої. Також є такий термін, як ксенофобія, походить від грецьких слів ксенос – чужинець, незнайомець та фобос – страх, і означає страх перед чужоземцями, ненависть до них, їх культури та звичаїв, несприйняття. Ну, яркими представниками є, наприклад, скінхеди. Так, і пропоную вам виконати такий проєкт, що я думаю про стереотип, за наступним планом, який ви бачите на екрані. Дякую всім за увагу!